Привіт, мене звати Валерія, і я просто обожнюю купляти речі на Shafa. І в мене є такий, скажімо, талант знаходити там скарби. Мені часто якісь мої знайомі, чи навіть тут люди на Ютубі писали, що от я теж заходжу на Shafa, але нічого не можу знайти. От дивлюсь, якась фігня, як ти це робиш? І тому я вирішила зняти це відео, поділитися своїми такими лайфхаками, взагалі схемою, як я це роблю. Не знаю, можливо, для когось це буде очевидно, а можливо, для когось навпаки це буде корисно. Тому в цьому відео я хочу поділитися своїми секретами, своїми лайфхаками, як я взагалі це роблю, як мені вдається щось та знаходити. На Shafa я вже активно, так от активно купляю речі більше 3 років. І зараз мій гардероб – це переважно речі з шафи. На Shafa я полюю за вінтажними речима, на Shafa я полюю за стоковими речима. Це просто моє бажання зекономити, це моє бажання купити щось дійсно якісне, з натуральних матеріалів, моє бажання не переплачувати і моє бажання знаходити якісь унікальні, незвичайні речі. І також моє бажання трішки попіклуватись про нашу планету і знизити оце от споживацтво, тому що я справді дуже люблю одяг. Я дуже люблю щось купляти, я отримую від цього швидкий дофамін, але я розумію, наскільки це шкодить планеті. А тут це такий от компроміс. Я можу кожен місяць радувати себе новинками і при цьому розуміти, що я не придбала це в магазині. Перший пункт. Я активно користуюсь пошуком. На Shafa дійсно дуже гарний пошук, він... Собака. Що я там шукаю в цьому пошуку? По-перше, я шукаю вінтажні речі через слово вінтаж або вінтажний. Бо продавці часто пишуть і так, і так. Хтось пише, наприклад, сумка вінтаж, хтось пише сумка вінтажна. Тому треба обов'язково перевіряти ці два варіанти. Я просто вбиваю вінтаж і дивлюсь все, що там є. Зазвичай тут я не вставляю розмір, тому що я припускаю, що якщо це буде якась суперцікава вінтажна річ, то мені не потрібно, щоб вона була прям розмір в розмір. Можливо, я її перешью, можливо, я трошки нею якось пограюсь. Я просто хочу подивитись різні варіанти. Ну, якщо написати, відповідно, вінтажний, то пошук вам видасть і вінтажна, і вінтажні, і вінтажне, і це теж супер-супер зручно. Тобто відмінювання буде сюди входити автоматично. Другий пункт. Я підписуюсь на бренди, які мене цікавлять. Так як я на Shafa полюю не тільки за вінтажним одягом, а й за, наприклад, стоком, то я підписуюсь на бренди, які мене цікавлять. В моєму випадку, наприклад, це COS. Я справді купила Я справді собі купила багато речей цього бренду, абсолютно нових, в прекрасному стані, вовна, шовк, все, що хочеш, за абсолютно адекватні гроші. Також Arket, Mash, не знаю, Polo, Ralph Lauren, все, що ви забажаєте. В Shafa є така прекрасна функція підписатись на бренд, ви підписуєтесь, і таким чином у вас буде сформувати список речей ваших улюблених брендів. Тобто ви заходите в оцю от зірочку, відкриваєте і дивитесь бренди, на які ви підписані. І там будуть всі оновлення за цими брендами. Тому все, що вам тут потрібно, це раз на день чи раз на декілька днів, як ви хочете, заходити і передивлятись, продивлятись, що нового додано, що нового продавці додали від ваших улюблених брендів. Тут ви можете використовувати додаткові фільтри за розмірами, якщо вам потрібен тільки якийсь конкретний розмір одягу чи взуття, за кольорами, матеріалами і так далі. Дуже раджу видивлятись бренди, в яких хороші фасони, базові, хороші матеріали. Це от COS, Massimo Dutti, Max Mara дуже часто є на Shafa за адекватні гроші. Ще, наприклад, Mark Spencer Autograph. Дуже часто від них знаходжу якісь гарні шкіряні сумки, взуття. От раджу придивлятись, вишукувати щось таке і підписуватись на такі бренди. Наступний лайфхак. Дуже часто вінтажні речі публікують продавці під брендами. Їх там є декілька. Є Vintage Stories, є American Vintage, є Vintage Hollywood. Наче це три такі найпопулярніші, але найбільш популярний це саме Vintage Stories. Так ось, ви можете підписатись на ці бренди, як на звичайний бренд, і таким чином ви будете бачити багато оновлень саме вінтажних речей. Ще одна моя порада. Якщо ви шукаєте от просто в якомусь загальному лістингу, побачите, що там буде дуже багато якихось брендів локальних, щось китайське, щось там незрозуміле. Якщо вас не цікавлять саме от нові речі від магазинів, наприклад, а ви хочете саме подивитися щось бюджетне, вживане, можливо, вінтажне, просто поставте фільтр на стан, щоб стан був ідеальний, чи там хороший, дуже хороший. Таким чином ви виключите всі нові речі. Або навпаки, якщо ви шукаєте тільки нове, якщо ви шукаєте якісь бренди, якісь магазини, ставте, фільтруйте так, щоб вам виводились тільки нові речі. Також можна шукати в пошуку за такими маркерними ключами, як, наприклад, шовк, вовна, льон. Якщо вас цікавить щось таке з натуральних матеріалів, бо дуже часто продавці, коли вони продають щось таке 100% натуральне, то вони хочуть це підкреслити, вони хочуть на цьому наголосити, і вони пишуть це прямо в назву. Тому ви можете також в пошуку пробувати різні варіації матеріалів використовувати і, якщо треба, підписуватись на ці пошуки відповідно. Також раджу вам підписуватись на продавців, тобто не тільки підписуватись на бренди, не тільки підписуватись на пошуки, а ще підписуватись на конкретних продавців. Взагалі, коли ви бачите якесь цікаве оголошення, я вам завжди раджу переходити в профіль продавця. Буває таке, що продавець просто точково продає якісь там, декілька своїх речей, а буває таке, що це людина, яка прям професійно цим займається. Тобто це якийсь там байер, чи людина, яка на секондах, чи по якимось барахолкам, чи ж там ще десь вишукує такі скарби. І я до цього ставлюсь прекрасно. Тобто, якщо людина зробила цю роботу за мене, вона вже знайшла цю річ і просто її виставила в інтернет, відфоткала, я не проти їй за це заплатити якісь адекватні гроші. Тобто мене це повністю влаштовує. Тому я завжди переходжу в профіль продавця. Таким чином я знайшла багато цікавих продавців, які продають вінтаж, чи якийсь хороший сток, нові речі, або якісь там аксесуари цікаві, вінтажні. Я на всіх цих продавців підписалась, і аналогічно я час від часу заходжу і видивляюсь, що нового ще ці продавці додали. Також, що роблю особисто я, бо мені це подобається, бо в мене є на цей час сили і бажання. Я просто заходжу в усі речі, фільтрую по своєму розміру, навіть не тільки мій розмір, а десь діапазон, в моєму випадку це від XXS до S, і видивляюсь все. Тобто спочатку вам треба просто продивитись сторінок, так я не знаю, 30-40, наскільки вас вистачить. А далі вам просто треба раз, не знаю, може навіть раз на тиждень заходити і дивитись, що нового додано саме за вашими розмірами. Там також можна додати якісь фільтри, чи ви хочете саме нові речі, чи ви хочете беушні речі, можливо, ви хочете якусь конкретну річ, наприклад, пальто. Шукайте пальто, додавайте фільтри по розмірах, завужуйте пошук і дивіться те, що вам конкретно треба. По пошуку речей я, напевно, розказала всі свої такі секрети, лайфхаки. Перейдемо тепер конкретно до покупки. Мої поради. Обов'язково уточнюйте розмір, бо дуже часто продавці ставлять розмір навмання, от абсолютно навмання. Я таким чином пару разів щось купила, от просто я прочитала опис, бачу, що стоїть такий-то розмір. Отримую річ і розумію, що це взагалі не той розмір, от взагалі не той. Тому або просто пишіть продавцям, питайте, це точно такий-то розмір? Просіть заміри. Заміри я прошу завжди, коли от це така річ, яка має сісти якимось чином. Наприклад, якщо це спідниця, якщо це сукня. Тобто, якщо це щось таке, що має сидіти гарно по фігурі, не просто якийсь там светр, то я обов'язково прошу заміри. Просіть додаткові фото. Дуже часто продавці не вказують, який матеріал. І я завжди питаю, Який матеріал, чи є фото бірки, чи просто скажіть, будь ласка, який матеріал, бо, наприклад, якщо це 100% акрил, навряд чи мені це потрібно. Дуже часто продавці ставлять якісь стокові фотки. І якщо це нова річ з біркою, це зрозуміло. В цілому мені буде достатньо фотографії з сайту виробника, але я також можу попросити реальне фото. Але якщо річ не нова, обов'язково просіть детальні фотки. Часто продавці от просто продають чорну сукню, знайшли в інтернеті фотку рандомної чорної сукні, вставили. А по факту в них зовсім інша річ. Просіть фотки, просіть всю необхідну інформацію, контактуйте з продавцями, спілкуйтесь, вам від цього буде тільки краще. Обов'язково питайте про стан, чи є якісь нюанси, бо часто може там ховатись якісь дірки, якісь подряпини, якісь затяжки, ще якісь штуки. Іноді вони їх фоткають, іноді вони їх не фоткають. Уточнюйте, будь ласка. Наступна моя така очевидна порада – купуйте через безпечну оплату. По-перше, звісно, це збереже ваші гроші у випадку якихось шахраїв, хоча Shafa дуже добре відслідковує шахраїв. Дуже часто мені хтось пише, і я ще не встигла відреагувати на повідомлення, як Shafa мені вже повідомляє, що це шахрай, ми його заблокували. Я така, ну окей, вам видніше. Ось, окрім того, що ви можете втратити якісь гроші, якщо продавець працює за передплатою, ви ще й просто отримуєте кота в мішку, і в більшості випадків на Shafa в продавців нема функції повернення. Принаймні, мені здається, я такого ще жодного разу не бачила. Тобто, якщо ви вже щось сплатили, ви це отримали на пошту, все. Ви за це гроші ніяк не повернете. Якщо вам щось не підійшло, якщо виявилося, що це не той розмір, ну, можливо, є такі суперпорядні, відповідальні продавці, я не знаю, але більшість вам, скоріше за все, гроші не поверне і товар назад не прийме, на жаль. Тому замовляйте безпечною оплатою. Замовляйте на розетку, замовляйте на нову пошту, там, де є примірочні. Ви можете оглянути товар, чи взагалі то вам прийшло, чи так воно виглядає, як ви очікували, приміряти. Ну, це взагалі чудово. Ви можете приміряти річ, і якщо вона вам не підходить, повернути її назад. І Shafa вам автоматично поверне гроші. Це просто прекрасно, як на мене. На жаль, це стосується далеко не всіх продавців. Є продавці, які принципово приймають оплату тільки на карту, працюють тільки за передплатою. І здебільшого через те, що вони там якось хочуть обходити цю комісію від Shafa, як я розумію, це дуже печально. Так що роблю я? Якщо мені річ прям супер потрібна, якщо це щось, ну прям от дуже-дуже треба, гарна ціна, чи супер унікальна річ, чи щось таке, я на свій страх і ризик просто кидаю гроші. Звісно, що я роблю це тільки в тому випадку, якщо я бачу, що продавець вже давно на Shafa, велика кількість продажів, є відгуки, оце все. В такому випадку я просто, ну, кидаю ті гроші і, ну, підійде, підійде, не підійде, комусь віддам чи перепродам, чи щось таке. Тому обов'язково перевіряйте, чи це перевірений продавець, перевіряйте відгуки, але все одно, якщо є така можливість, купуйте через безпечну оплату. Наступна порада: більшість продавців на Shafa відкриті до торгу насправді. Бо речі на Shafa не так просто продаються. Дуже часто буває таке, що річ вже висить півроку, а то й рік. І людина насправді готова її вже пошвидше продати. Тому немає ніякої проблеми в тому, щоб спитати, чи можете ви зробити невеличку знижку. Також обов'язково перевіряйте інші товари покупця. Можливо, вам ще щось подобається, і ви можете замовити декілька речей, попросити знижку. Дуже часто продавці роблять знижки, або там є в них акції 3 за ціною 2, плюс ви зекономите на доставці. Тому тут варто погратись, спілкуйтесь з продавцями, ніхто вас не засудить за те, що ви просто спитаєте. Також я раджу дуже так раціонально підходити до питання ціни. Іноді здається, що там тисячу, півтори, навіть 2000 – це дуже дорого, як на шафу. Цього питання треба підходити дуже критично. Тобто, якщо, вибачте, це пальто в дуже гарному стані і там 80% вовни, 90% вовни, чи може ще якийсь кашемір, треба зрозуміти, що ви таке ніде не знайдете, що в мас-маркеті ви купите, окей, нове пальто, можливо, за ці гроші, скоріше за все, дорожче, і склад там буде повністю синтетичний. Щоб там було хоча б 50% вовни, треба буде віддати, тисячі 3 точно, а то й 4. Треба розуміти, що іноді є сенс заплатити ці гроші, навіть за вінтаж, навіть за сток, навіть за щось не нове. Якщо ви дійсно розумієте, що це гарна річ, що це гарний склад, що ви будете це часто носити, то потім, якщо ви це розділите на кількість разів, що ви це вдягнули, то ціна буде зменшуватись і зменшуватись. І ви зрозумієте, що насправді ця покупка супервигідна. От щодо натуральних матеріалів, щодо верхнього одягу, щодо шкіри, щодо сумок, я дуже раджу саме в таких випадках використовувати шафу. Остання порада. Я не раджу вам робити імпульсивних покупок ні в якому разі. Я завжди за раціональний підхід, я завжди за те, щоб тверезо оцінювати, чи воно вам треба, навіть якщо воно коштує там 200-100 гривень, все одно воно ж буде займати речі в вашому шкафу, потім цього треба якось позбуватись, кому це треба? Додавайте речі в обране, тобто ви побачили щось цікаве, просто додавайте речі в обране, додавайте все в обране, потім продивляйтесь його час від часу, повертайтесь до нього, думайте про якусь річ, відкладіть на пару днів чи хоча б на день, поверніться потім до неї.
Подивіться на неї новим поглядом. Точно вона вам треба, чи треба вона вам зараз. Я сказала, здебільшого речі на Shafa продаються повільно. Тобто ви можете додати річ в обране і почекати. Почекати, коли вона вам дійсно буде потрібна, почекати, коли у вас з'являться гроші, почекати, можливо, продавець її з часом додасть в обране, чи знизить на неї ціну, чи ще щось таке. Але також я раджу з цим не затягувати. Тут справді потрібен якийсь такий баланс, бо в мене якраз таки звичка тягнути до останнього. І я додаю речі в обране, потім дивлюсь на них, дивлюсь, дивлюсь і думаю, ну колись я це куплю, ну колись я це куплю. І дуже часто в мене речі просто так от забирали з-під носа, коли я вже була готова писати продавцю. Я заходжу і дивлюсь, що річ вже на резерві. Тобто хтось її там вже сплатив, і вона вже, скоріше за все, прямує до когось іншого. І це дуже сумно. Тому тут я з одного боку раджу не спішити, але з іншого боку раджу, ну, якщо це щось, що вам треба вже на зараз, або це якась така супервигідна, унікальна пропозиція, і ви впевнені на всі 100, краще брати одразу і не зволікати. Якщо ви сумніваєтесь, то тут краще подумати, можливо, почекати якоїсь знижки, можливо, пошукати ще інший одяг, зрівняти різні варіанти і обрати найоптимальніший з них. І це було все, що я хотіла розказати, чим я взагалі змогла поділитись. Сподіваюсь, це було корисно. Справді, сподіваюсь, це було цікаво. Якщо вам є що додати, якщо у вас є свої лайфхаки або якісь запитання, пишіть, будь ласка. Дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео.